Пригріває сонце, на вулиці нікого немає, ранкова прохолода, і да, ти виходиш на своє тренування. І в цей момент ти задаєшся питанням, а чи можна взагалі бігати на голодний шлунок? Чи є це корисно для твого здоров'я, чи навпаки небезпечним? Тому у цьому відео ти обов'язково про це дізнаєшся. Всім привіт, дорогі підписочки та нові глядачі! У цьому відео я розповім, чи можна бігати на голодний шлунок зранку. Тому з вас підписка, вподобайка та комент. І поїхали! Почнемо з того, що я вам розповім, як взагалі відбувається ранкове тренування на голодний шлунок, тобто ваша пробіжка. Після вечері, після останнього прийому їжі у вас залишаються дві речі, а саме жири та глюкоген, який що робить? Розкладається під час тренування і дає вам невеличку енергію. Звичайно, якщо ви будете бігти повільно, в невисокому темпі і небагато, наприклад, 5-6 км по 5 хвилин, якщо для вас цей темп є комфортним. Але якщо ви хочете виконати тренування якесь складне, інтервали, темпове, довге тренування, тобто лонг, то я б не радив робити саме ось так. Під час цього тренування у вас закінчиться енергія, і що потім буде? Буде з'їдати ваші м'язи, і ви почнете скидати свою вагу. Ну, звичайно, якщо це вам актуально, якщо ви хочете скинути вагу, це круто. Але якщо ви не хочете скинути вагу, це тільки вам що зробить? Гірше, тому що ваш організм буде виснажуватись, результати будуть падати, і потім вже буде йти ваш прогрес не в ту сторону. Тому, якщо ви хочете вийти спокійно, так, ви можете вийти на тренування, навіть не снідавши. Якщо ви хочете пробігти що швидке, потужне, краще поснідати, якусь булку, батончик, ізотонік, навіть просто щось з'їсти, щоб була якась невелика енергія. Якщо ви, наприклад, поїли ввечері дуже гарно, і у вас є великий залишок калорій, глюкогену та жирів, то ваше тренування пройде набагато краще. Але якщо ви ввечері їли погано, навіть повільне тренування буде проходити важко, тому що енергії не буде, ваші ноги почнуть втомлюватись швидше, дихання почне падати і взагалі сил бігти не буде. Тому, відповівши на деякі питання, я розповім про плюси. Які є плюси ранкових тренувань? Перше – це пробудження, заряд енергії і взагалі гарний початок дня. Другий це плюс – це економія вашого часу. Тобто ви прокинулись, побігали 30 хвилин і пішли займатися своїми справами. Тому що якщо ви зробите це вже ввечері, то ви будете втомлені, пробіжка буде не така класна і не така енергійна. І, звичайно, ваш ранок почнеться вже не так. Але даний спосіб має, звичайно, і мінуси. Перший мінус – до цього треба привикнути. Другий – це те, що це може бути реально складніше, ніж вдень бігати та ввечері. Ну і, звичайно, якщо ви будете бігати без сніданку, це може вас наснажувати, і потім ви будете весь день відчувати себе якимось втомленим. Ну і, звичайно, треба прокидатися трішки раніше. Якщо ви лягаєте пізно, то що? Ви будете не висипатись і знову ж будете постійно втомлені, і з часом ваші результати, ваші пробіжки стануть все гіршими і гіршими. А зараз я розповім про свій досвід у ранкових тренуваннях, як взагалі вони відбувалися і як я взагалі бігав.
Іноді бувало, що я щось перекушав і потім йшов бігати. Це трішки полегшилося тренування. І, так скажемо, все ставало легше, ти біжиш, в тебе енергія. Але коли я бігав на голодний шлунок, мені було реально складно, тому що ноги одразу втомлені, ти біжиш, тебе немає енергії, кожен кілометр відчувається дійсно складно. Особливо, коли ще прокидався о 6:30, твій організм ще не прокинувся, ти йдеш бігати, ну, взагалі некомфортно. І нема того насолодження, коли ти бігаєш ввечері або вдень. Бігати зранку мені реально важко, якщо я не поснідав. Якщо поснідав, то навіть я бігав 22 кілометри, було потужно. Був один момент, коли я побіг 22 км без сніданку, тільки на одному гелю. Пробіг 10 км, реально було важкувато. Але після 10-го я відчув просто стіну, коли я біжу і в мене взагалі немає енергії переставляти ноги навіть по 5 хвилин. Я випив гель, це трішки допомогло, але не сильно. Тому я б радив все-таки снідати і бігати. Але якщо у вас задача стоїть скинути вагу, це вам допоможе. Тільки робіть це все продумано та розумно. Не робіть одразу сотні кілометрів і без їжі, тому що це приведе тільки до негативного результату. А зараз ми підемо в підсумок. Висновок даного відоса. На голодний шлунок бігати зранку так можна, але якщо ви робите якесь повільне та спокійне тренування. Якщо робите інтенсивне, я б не рекомендував, але ваше бажання. Якщо ви хочете бігати просто зранку, це також дуже гарна ідея, адже заряд енергії і взагалі це є потужним рішенням. Тому, якщо у вас є якісь питання, обов'язково мені задавайте, я зніму відос. А з вас підписка, комент, розкажіть про свій досвід, можливо, якщо ви його маєте, саме в ранкових тренуваннях. Тому підписочка і всім пока-пока. До нових зустрічей.